Вітаю, мене звуть Федорович Ярослав. Я радий познайомити вас зі своєю маленькою творчою родиною, родиною Федоровичів.
Це моя сім'я єдина, і рідніших вже немає, Бог на небі, мама й тато, сестри і брати. Я дякую, Господи, за твій подаруночок, найсильніший в світі, це моя сім'я.
Я народився і проживаю у найпрекраснішому і наймовірнішому місті Одеса. Саме тут створилася моя маленька творча родина Федоровичів. Одеса морем зустрічає, з долоні ми готуєм чаю. Тут довгі сходи вниз ідуть, на набережну нас ведуть. Навчаюся у Одеському ліцеї №31. Саме тут я розвиваю свій талант у різних сферах. Я дуже захоплююся поезією і декламую вірші з великим задоволенням. Це все в мене передалося з моєї матусі Діни.
Я дякую за мамочку і за татка дякую, по секрету всім розкажу, що їх люблю я. Коли тяжко так буває, мама завжди обіймає.
Мій тато Сергій. Тривалий час він знаходиться у морі, в океані, на роботі, тому що він моряк. І моя родина складається з мене і моєї матусі. Разом ми творимо і витворяємо. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. З матусею маємо традицію. Щороку перед Великоднім святом ми з нею ліпимо великодніх зайчиків.